Продовження. Умови були узгоджені. Обидва леопарди відійшли з гномом, щоб пересвідчитися у виконанні вимоги Аслана. А що, як вона оберне леопардів на камінь? Пошепки спитала в Пітера Сьюзан. А, мабуть, те саме спало на думку й самим леопардам. Бо, йдучи за гномом, вони щетинили шерсть та нервово помахували хвостами, наче коти, що угледіли вуличного пса. «Усе буде гаразд», – відповів пошепки Пітер. Коли б це було небезпечно, Аслан би їх не посилав. За кілька хвилин відьма піднялася на пагорб, перетнула галявину та зупинилася перед Асланом. Від самого погляду на відьмине обличчя трьом дітям, які не бачили її раніше, сипонуло морозом поза шкірою. Тварини озвалися глухим гарчанням. Попри яскраве сонце, що сяяло в небі, усі раптово відчули холод. Схоже, з усіх присутніх тільки двоє почувалися цілком спокійно. Аслан і сама відьма. Було дуже дивно бачити ці два обличчя так близько одне до одного. Золоте і мертвотно бліде. Однак відьма не підводила погляду на Аслана. Містер Бобер дуже точно це передбачив. «У тебе тут зрадник, Аслане», – промовила відьма. Безперечно, всі одразу зрозуміли, що вона говорить про Едмунда. Але сам Едмунд після всього пережитого та після ранкової розмови з Асланом взагалі нічим не переймався. Він і далі стояв і дивився на лева. Відьмині слова, здавалося, його не схвилювали.
Що ж, відповів Аслан, він зрадив не тебе. Ти забув таємну магію? Спитала відьма. Припустимо, що забув, погодився Аслан. Розкажи нам, що за таємна магія? Розказати тобі? Раптом аж вискнула вона. Розказати тобі, що написано на кам'яному столі за нашими спинами? Розказати тобі, що написано літерами завглибшки зі спис на вогнених каменях потаємного пагорба? Чи, може, про те, що вирізблено на скіпетрі імператора з-за моря? Ти чудово знаєш ту магію, якою імператор з-за моря наділив землі Нарнії на початку часів. Ти знаєш, що кожен зрадник належить мені, як законна здобич, і що за кожну зраду я маю право вбивати. О, сказав містер Бобер, то он чому тобі привезлося, що ти королева. Бо імператор призначив тебе своїм катом. Тепер зрозуміло. Спокійно, Бобре, стиха прогарчав Аслан. Отож, продовжила відьма, ця істота людської породи моя, його життя моя законна плата, його кров моя власність.
То підійди та візьми.
Проривів, не витримавши, бик із людською головою. Дурень! Кинула йому відьма із жорстокою посмішкою, що більше скидалася на тваринний вищир. Ти що, справді думаєш, що твій патрон відбере в мене моє право силою? Він знає таємну магію, як ніхто інший. Йому добре відомо, якщо я не отримаю крові, призначеної мені законом, уся Нарнія загине у вогні та воді.
Чистісінька правда, погодився Аслан. Не стану заперечувати. О, Аслане, зашепотіла Сьюзан йому на вухо. Але ж ти не станеш, ти не станеш. Тобто, чи не можемо ми зробити щось із цією таємною магією? Невже проти неї нічого не діє? Боротися проти магії імператора? Повернувся до неї Аслан із насупленими бровами. Більше ніхто не наважився до нього й слова мовити. Едмунд тим часом стояв по інший бік од Аслана і не зводив з нього погляду. І він подумав, чи не повинен і сам щось сказати. Але наступної ж миті зрозумів, що від нього нічого не вимагають, лишень чекати і зробити все, як скажуть. Усі відійдіть, звелів Аслан. Ми з відьмою поговоримо наодинці. Піддані послухалися. Це було найжахливіше – просто стояти й чекати, поки лев та відьма зосереджено розмовляли упівголоса. Люсі прошепотіла: «О, Едмунде!» І заплакала. Пітер стояв спиною до решти і мовчки дивився на безкрає море. Бобри переплели лапки та прихилилися одне до одного головами. Кентаври неспокійно били ратицями. Зрештою, всі затихли настільки, що стало чути, як пролітає джміль. Далеко внизу пурхають у лісі пташки, і вітер ворушить листя на деревах. А розмова між левом та відьмою все ще тривала. Нарешті долинув голос Аслана. «Усі можуть підійти», – сказав він. «Питання вирішено. Вона відмовляється від претензій на кров вашого брата».
Усі полегшено зітхнули і давай тихо обговорювати події. Відьма розвернулася та з виразом лихого торжества на обличчі зібралася вже було йти. Однак за кілька кроків зупинилася і запитала. Але як я можу бути впевнена, що ти не порушиш обіцянки? Заревів Аслан, підвівшись із трону. Ревіння лунало щоразу гучніше й гучніше. І відьма, яка на мить отетеріло завмерла з роззявленою пащекою, підібгала спідниці та чкурнула геть, рятуючи своє життя. Продовження буде.